Думаю, що якби на той час я був підготовлений більш-менш, ми б зробили в 100 разів більше. Але дякувати Богу, і те зробили.
До початку повномасштабної війни, розповідає житель Конотопа Ігор Шаповаленко, не мав бойового досвіду. Чоловік багато років працював будівельником. Про можливе вторгнення, каже, здогадувався.
Мабуть, треба було прислуховуватись якихось наших українських діячів, які казали про те, що Росія – це завжди наш ворог. Ми знали про це. І якось не хватало часу, мабуть, чи підучитися, чи ніхто не вірив, що в 21 столітті таке може бути.
Дізнавшись, що почалася повномасштабна війна, чоловік не міг сидіти, склавши руки. Знайомі, каже, повідомили про рух російської колони неподалік Конотопа. Разом із товаришем вирішив спостерігати за нею. Опинившись неподалік колони, поблизу станції Вирівка, чоловіків обстріляв снайпер.
Почали ж більш ближче підходити до того переїзду, щоб подивитися, де сама техніка йде, щоб спостерігати за нею. А не врахували те, що вже десь сидів снайпер, і ми були як на долоні, ми раз попали під обстріл, отошли. Я не зрозумів, може це випадково. Знову пішли, ні, знову, а потім там бачу, що якась техніка одна залишається. І все, більше нема колони. Ми вискакуємо туди, і стоїть їхній, значить, їхня стоїть мотолига. От. І перше, що я не знаю, звідки в мене таке взялося, я почав збирати всі документи, все, що пов'язано з цією ордою. Вони залишили противотанкові міни ТМ-62. Мабуть, я на той час саме щаслива людина була. Я ухватив з радості і швидко в лісополосу ховатися, я розумію, що до чого ще треба. І вспоминаю, що ще щось там було. Я вертаюся і бачу зарядне взривателя. Оце і поклало початок нашої діяльності. Тільки ми розібралися з цією мотолигою, мені дзвонять, в селі Сарнавщина залишили два танка Т-73. Потім раніше вони, мабуть, 5 чи 7 одиниць техніки вони покинули просто.
Затрофеївши вибухівку, чоловіки вирішили мінувати дорогу, аби виводити з ладу російську техніку. На той час, розповідає Ігор Шаповаленко, у партизанському загоні було вже п'ятеро людей.
Я не можу і зараз зрозуміти, як ми всі знали друг друга, якось так воно, мабуть, ну, налаштовані так було, так сміливі такі.
Мінувати дороги конотопські партизани вчилися через інтернет.
Досвіду взагалі немає, дякувати Ютубу, Гуглу, і все ми почали це вивчати. Спочатку, поки не вивчили матеріальну частину, бо це дуже важко, це ну і страшно, що тут казати. Це то так же не поставиш його. Да і тями не поставити, я ж розумію, яка відповідальність, якщо підірветься якесь цивільне авто.
Вивчивши теорію, партизани перейшли до практики. Мінувати вирішили дорогу, по якій упродовж першого місяця вторгнення рухались колони російської техніки. Спочатку у бік Києва, а на початку квітня до кордону з Росією. За їхнім переміщенням спостерігав житель села Шевченкове Сергій Кравець.
Це наші очі, вуха, це центр сміливий.
Да, було. У 4 часа дзвонять, кажуть, надо, то я кажу, на связі.
Да, в будь-який час, куди. А ні, говорю, виходь, виходь давай, він з біноклем виходить, наче нема, наче нема. І оце ми шукаємо якусь шпаринку, щоб проїхати.
Ми з жінкою там той на повороті стояли, ми 39 днів вистояли. І там Вовка сусід допомагав. Ми знали, що 20 минут їзди від В'язового сюди до нас. Було Дубов'язовка передає старості нашому Миколі Андрійовичу. Андрійович дзвонить, каже, Серега, так і так той. Кажу, добре, будемо спиняти, а що робити?
Ходить, наче нема, наче нема.
Дізнавшись, що наближається чергова колона російської техніки, чоловік попереджав про це людей на цивільних авто.
І оце ми шукаємо.
Проте, каже, до нього дослухались не всі.
Було таке, що їдуть, та пошли ви, називається той. Кажу, я ж не спиняю вас, щоб побалакати. Кажу, щас той. Один доїхав до магазина і вертається назад. Якраз колона йде. А оттуда, що машина розстріляна була, звісно, останній їде, цей тігрик, отой, що той, розвертається, влупив і все.
Да.
Приблизно за кілометр від перехрестя, згадує Ігор Шаповаленко, на початку квітня партизанам вдалося замінувати дорогу. За 2 дні вибухівка спрацювала. Цей підірваний російський танк понад 1,5 року стоїть на узбіччі. Тоді він їхав у складі колони російської техніки в сторону Чернігова.
І це була головна машина. Це зараз всіх так зараз не видно. Його розвернуло. Він десь отут він подорвався і трошки ще по інерції приїхав. Вот. Для того, щоб перевірити, в якому він стані, ми пройшли по лісополосі сюди, вилізли, потихеньку підходимо на тобі.
Трохи далі за перехрестям, показує Ігор Шаповаленко, дорога також була замінована конотопськими партизанами.
Той, що на другий день також підірвали ще одну техніку. Це був Урал, медична допомога. Жалко дуже, йшов перший БТР тоді, мабуть, йшов. Да. Ну так воно виходить, що було таке, що пройшло дві колони і ні одна міна не спрацювала. І також трошки далі ще одна міна була, яка спрацювала, але ну, нема підтвердження.
А на цьому відрізку дороги, згадує чоловік, вони розкидували саморобні металеві шипи, аби пробити колеса російських машин.
В цьому місці розкидували ці їжачки. Цікаво було, що мені дав священник нашої української церкви. І вони свіженькі такі ще були, там такі болгарки зрізані було, що дуже блищить. Я вспомнив, що в мене в машині є ще й балончик з краскою аерозоль, що позакрашували, щоб не видно, поприкривали так, щоб його не було видно.
І оце перший КАМАЗ, який ми здобули з пайками, оце він тут наїхав на пайки, проїхав, мабуть, скільки? Кілометра 3 чи 5, ну, да? Проїхав, там зупинився, пайки і вода. Потім в ту сторону їхав топливозаправщик, так само колеса попробивав російський, 72, яка його забрала, і Урал ще, був у нас ще Урал з майном, яке вони награбували у наших людей.
Російських солдат в жодній з машин партизани не виявили.
Біля цього танка ми як потім вже підібралися, були обгажені штани і багато перев'язочного матеріалу, бінти окривавлені, цього було багато. В Уралі підірваному були берці, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, але якісь не було людей, а в цій машині були що з пробитими колесами, вони просто були кинуті і все.
Про те, що було далі зі зламаною партизанами російською технікою, Ігор Шаповаленко каже.
Та техніка, що була з пробитими колесами, та, що підлягала ще відновленню експлуатації, забрала 72-га бригада.
Особливо той КАМАЗ.
Танк, на жаль, танк взагалі, танк був тільки без гусянки. І у нас була така ідея фікс, я не знаю, змогли ми це зробити, щоб якось витягнути, щоб не дозволити спалити його чи щось ще. Але, на жаль, коли решта техніки російської відходили, він стояв якраз на дорозі, до речі, його столкнули в сторони були і підпалили.
3 квітня 22-го року конотопським партизанам вдалося полонити двох російських військових.
Значить, ми йдемо знизу від села Шевченка, ми підіймаємося сюди до перехрестя. І я бачу, що за зупинкою мількнули якісь постаті людські.
Чоловік зробив кілька попереджуючих пострілів вгору. У відповідь партизани отримали автоматні черги. Сумнівів, що це армійці РФ, не залишилось, каже чоловік.
Ми зайняли позицію там за перехрестям якраз. От, і почався бій. Саме головне було не дати їм перебратися в цю лісосмугу. Потім ми, говорю, хлопцям кричу, бо якщо ми запустимо лісосмугу, потім ми звідтіля не викоримо. А вже почало вже темніти.
Зі зброї у партизанів були гранатомет, кілька автоматів і граната. Їх добровольці отримали в одній із військових частин в перші дні повномасштабного вторгнення. Аби примусити російських військових здатися, каже чоловік, вирішили поцілити з РПГ в зупинку.
Віктор говорить, давай, давай, дави, дави, дави. Він стріляє, промахується, значить, мимо остановки. Я забираю Віктора РПГ, б'ю по зупинці, і вже було так темнувато, я не мог зрозуміти, де вони знаходяться, або в зупинці, або за зупинкою. Я прийняв рішення, ми це з РПГ, оце таке було, значить, я сюди поцілив. От.
Витримавши невелику паузу, Віктор Шаповаленко почав вести перемовини з російськими солдатами.
Як потім ми вияснили, там був з ними молодший лейтенант.
Родом із Воронежа, який кричав: «Отпустите нас с миром, с миром нас отпустите». Я говорю: яким з миром, якщо ви вже зі зброєю на нашій землі? Я говорю, у вас шансів більш нема вижити. Коли чую этот таджик, що хохлам нет доверия, хохлам нет доверия, ага.
Додав чоловік і психологічного тиску.
Я кричу: Сергій, Серега, Саня, Коля, готовте осколочне і живими не брать. І їм кричу, говорю, ще останнє попередження, рахую до 5. Раз, говорю, хлопці, готуємо осколочну, живими не беремо. Два, три. Прикривайте мене, я сюди вискакую вже ближче до зупинки з короткими чергами такими до них, кричу, підбігаю, зброю на дорогу, зброю на дорогу. Я ж розумію, що нема гранат. Коли бачу, раз, два, автомат вилітає і виходять з піднятими руками дві особи.
Ну тоді
Живими партизани взяли двох російських військових. Третій, таджик на ім'я Марсель, під час бою був поранений і до полону не дожив. В його кишені добровольці виявили дві таких монети.
Це російські рублі. Не знаю, звідкиля вони і навіщо вони йому. Це, на щастя, вони йому не допомогли, мабуть, вони.
Полонених військових згодом передали представникам спецслужб, розповів Ігор Шаповаленко. Подальша їхня доля невідома. Чоловік називає події того дня їх останнім боєм. Тоді ж у бік кордону з Росією проїхали останні колони російської техніки. Один з конотопських партизанів Віктор Панченко згодом пішов у Збройні сили. За кілька місяців військовослужбовець загинув.
Це мій другий товариш, який дуже важко розмовляти, який не стратив ні в чому, не смілива людина, дуже смілива. Він пішов добровольцем і загинув на сході нашої країни під Угледаром. Загинув 25 січня. До 4 місяців ми не могли його тіло забрати з позицій. Потім забрали вже ж, і я їздив особисто за ним в Дніпр, забирав. Дуже добра по характеру людина і смілива.
Ігорю Шаповаленку місцева влада запропонувала стати командиром ДФТГ міста Конотоп. Чоловік подав необхідні документи і нині чекає на підтвердження.
Нас зараз навчили, обучили всьому. І я не думаю, що зараз таке можливе повторення, як було тоді в минулому році. І ми так безпорадно не будемо зустрічати. Зустрічі буде за кожним деревом, за кожним пагорбом, за кожним кюветом для них буде подарунки.
Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини Сумщина.